Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Так легко або швидко, коли це знадобиться, прибираються різні ватажки угрупувань. Зараз мова йде про мусульманські країни, в яких війна. Так легко, коли потрібно, да, виконати цю задачу, і знають, де вони розташовані, де вони знаходяться, і знають прямо точки, прямо от в яких містах конкретно, і туди прям потрапляють, захоплюють і так далі. Коротше, їх прибирають. І ніяк не можуть дістати, прибрати Путлера, а також тих, хто з ним підтримує знищення української нації. Давайте ми зараз подивимось, чому не хочуть країни прибрати, Америка, Європа, прибрати російського ката. Причому тут мова йде не тільки про Україну, те, що сьогодні відбувається, а і з іншими країнами раніше. Чому? Взагалі, чому? Тому що, тому що це як сьогодні відбувається, да? Якщо в якоїсь родині щось відбувається, то завжди там поліція, наприклад, каже, що це питання родини. Спочатку розберіться всередині. Так само вони вважали до якогось моменту, що це як велика, ну це радянська родина, да? Тобто це внутрішні ваші там проблеми. Розбирайтеся глибоко самі. Це те, що зараз я йшло, я повторила. Тож, причина, чому не прибираються ці кати. Мір, дружба, жвачка, тому що, <laughs> ну ви знаєте, ви бачите, да? Чому не прибираються? Тому що є бізнес, є договори, є співпраця, велика співпраця. Ось так. І, звичайно, бабло, яке підтримується о, оцими катами, да, яке дається туди, куди потрібно. А куди? Ось ці всі. Хочете, вважайте, це папа, хочете, не папа, хочете взагалі найголовніші оці, да, керуючі корони. Тобто туди Оці всі, да, по, по золоту туди шле, тобто сплачує, несе, підкуповує і так далі. Ось в інші країни. Тому цей, все це підтримується іншими країнами, це підтримується іншими країнами завдяки е, підкупу. З однієї сторони, ці договори між ними існують тільки тому, що йде підкуп. А що е, мусульманські країни не могли так домовитися, адже мусульманський світ, він величезний. І давайте не забувати, що росіянці, вони дружать і з мусульманськими країнами, і з тими, хто зброю їм дає, і з усіма. Що мусульманські мусульмани не домовлялися ніяк? Ні. Ви подивіться, які карти. Вони практично повторюються. Е, їх не приймали. Їх не приймали. Не приймав, не приймав цей світ. Назвемо його релігіозним, світлим, або білим, або, коротше, іншим релігійним. Ось так. Не приймали. Бачите навіть, як воно виглядає. І мусульманський світ, як би можна сказати, він хотів би собі залишити своє, а не ділитися. А от якраз ем, християнському світу показати бублик з діркою. Я маю на увазі цим великим коронам. Чому сьогодні так сильно знищуються, і не сьогодні, це вже давно вже, все ж таки розбиваються ем, мусульманські ці країни. За що боротьба йде? Давайте ми глянемо, чи є претензії або велика лапа і сьогодні саме Америки до цих мусульманських країн. От Америка. От бачите, напади які. Ну, що нам тут нам, карти нам кажуть? Да, напади, ви розумієте, що є підступність, величезна підступність.
Чому? Тому що цих людей потрібно все ж таки, п'ятірка пентаклей, треба е, мусульманський світ, е, щоб він був обмежений, е, від, відокремлений від е, якогось там, ну, якогось там, да, е, не хотіла б я казати, що до, від розвинутого світу, ну, коротше, щоб він був все ж таки відокремлений. Тобто це, дивіться, це, це відокремлення, це робиться штучно, робиться спеціально. Ось так. І в цьому є зрада цих людей. Я зараз кажу за мусульманські країни. І, дорогі мої, зараз я не кажу, що Америка робить тільки так, щоб, да, це взагалі чиясь робота, щоб ці країни, вони жили якби обмежено, або, верніше, відокремлено від якогось загального світу. Четвірка мечей зараз нам каже про те, що напад на ці країни іде дуже давно. Я зараз не захищаю нікого, я підкреслюю. Я просто кажу, що сьогодні іде продовження вбивств і простих людей в тому числі по всьому світу вже починається. Ось так. Але да, нам карти кажуть, що попереджали, попереджали і, е, дивіться, мусульманський світ сьогодні намагається конкретно обмежити, закрити, закупорити, е, ну і все. І зробити ще і залежними, щоб е, тримати їх на гачку. Поки що е, в них активно виходить. Ми бачимо багато поранених, багато буде там в в'язницях ловитися люди будуть. І, чесно кажучи, навіть якесь дивне катування. Чому катування? Тому що як нібито щось катування не просте, а як медичне, уколи якісь чи щось таке, от те, що я зараз чую. Але, да, їх попереджали заздалегідь. Мусульманський світ, що вони не повинні робити те, що їм не дозволено. Ну, а і при, якби прийняли рішення, прийняли рішення його закрити, щоб не ліз туди, куди не треба. Ну, ось така ситуація.
А могли би, могли би країни з такої сили, да, як Америка, європейські, могли би, якщо б було бажання, знищити головного ката росіян і його підтримуючих. Могли би, якщо захотів. Давайте ми глянемо зараз. Да, слухайте, що вони могли б? Подивіться, вони не просто могли б, вони могли легко зробити так, щоб витягнути його, витягнути його, вкрасти його, можна сказати, і перевести в інший, в інший простір. Я маю на увазі перевести в іншу країну. Тобто вони могли б це зробити шляхом отруєння, шляхом напаювання, шляхом медичним якимось і так далі. Тобто вони могли це зробити. Абсолютно вірно. Навіть труп, навіть хворого затягнути, забрати. Да, могли, уявіть собі. Так що те, що сьогодні відбувається, це підтримка цієї війни також західним, західними країнами. Ось так. Ну, питання йде, наскільки зараз Америка відчуває або зна, розуміє цінність української нації, що скільки людей вбито вже. Ну, блюдять, блюдять за смертями, блядь. Ви бачите це? Ви бачите, вони, сука, підрахунки ведуть, блядь, контролюють. Подивіться, вбитих вони е, контролюють, підраховують, блядь, записують підраси ці, скільки вбитих, мертвих. Ну, в цьому напрямку працює, дивіться, декілька, цілий штаб, блядь. От так. <laughs> От, от вам імператор, головний, коротше. Да, знають цінність, рахують, контролюють все, все знають, все бачать. От і все.
Повинні вийти скоро з стану цього, нам кажуть карти. Ось так, любі українці, тримайтеся, приймайте, приймайте, приймайте е, рішення, дійте, допомагайте в тилу своїм рідним, своїм близьким, не сидіть на одному місці, допомагайте З С У, підтримуйте українську націю, підтримуйте, е, голосуйте, е, от тільки де можна, є можливість, і, звичайно, в петиціях обов'язково. Слава Україні!